Нам була поставлена задача заштурмувати мережу окопів. Зліва, справа посадка е, орків. Ми почали працювати з вихідного рубежа, там, де наші підрозділи сусідні закріпилися, і ми почали проводити штурмові дії. Працювали ми по підгрупно, по четверками з інтервалом дистанції, тому що ми вже на той час знали, що будуть камікадзе, приходи мінімалізувати і тому інше. Пройдено десь метрів п'ятдесят було вже перше замінування мінно-вибухових загороджень. Мої військовослужбовці, щоб не теряти часу, позначили флажками, що там розтяжки, були також ліпістки, обійшли їх і почали продовжувати рух далі. І ще через сто метрів вже безпосередньо почалось зіткнення з противником. Вівся стрілецький бій, досить добре мої хлопці працювали, і противник почав відступати. Де противник був замічений, в якоїсь норки все, працювали з граната, також працювали з Форт шістсот А, закидували їм ГПшками двадцять п'ятими, працювали це наперед, але це працювала друга група. Перша група, вона не від-, не відволікалася, вона продовжувала рух, щоб максимально, е, застати противника врозплох і не зупинятися накатами, накатами, я так працюю. Безпосередньо зіткнення з противником почалося. Четверо розібралися з тими десятьма. Кого задвохсотили, інші просто повтікали.
Давайте вы пойдете, я передохну.
Це наше, це наша земля. Не ми прийшли, ви до нас прийшли. Мобілізовані це ніхто не, ну, військовий. Це тракторист, так, так, медик, там, будівельник, але виходячи з того, що вони прийшли сюди з однієї ті самої ідеї, вони так швидко навчалися, що за два місяці вони стали дуже кваліфікованими військовослужбовцями.
По одному! Один перебежал, следующий! Правый окоп!
Дурне питання зададуть: тато, а що ти робив, коли була війна? І кожен себе поважаючий чоловік, це розуміючи, він йде. У мене була можливість уникнути військкомату, але мене виховували батьки як справжнього чоловіка. Виходячи з того, що в мене є свої принципи і виховання, я був би вже просто фантомом. Не, ну, я не був би тою людиною, якою являюсь зараз.